Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять четверте липня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні четвертій ранку у Москві проснулися москвичі не від вранішнього сонця, а від вибухів. Три безпілотники залетіли до центру Москви, ну і вразили певні об'єкти. Як повідомляє російська преса, це були Комсомольський проспект у Москві, висотка бізнес-центру на вулиці Лихачова, ну і другий удар, як пишуть, стався по будівлі біля Міністерства оборони. Це дуже цікавий момент, бо Міністерство закордонних справ Російської Федерації назвало актом міжнародного тероризму удар по об'єктах у центрі Москви. А те, що вони б'ють по Одесі, то вони взагалі вважають, то, мовляв, нормальним. Ви ж це чули вже неодноразово. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров попередив росіян, що це не останні такі удари, і таких ударів буде більше. Мені приємно це чути про те, що українська влада підтверджує свою причетність до цих ударів, але не зрозуміло, скажу відверто, чому це коментує віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. З усією повагою до нього, це супер, що він коментує, посадова особа, призначена урядом, законно, але чому це не коментує, до прикладу, головнокомандувач Збройних сил України, Міністерство оборони, Головне управління розвідки, Служба безпеки України, я не знаю. Ви скажете, взагалі треба мовчати? Ні, не погоджуюсь з вами. Треба говорити про те, щоб е, знали на Росії, що ми можемо це робити. Але ще раз кажу, для мене залишається поки що незрозумілим, чому історію з безпілотниками дуже активно коментують, ну, як правило, не ті, хто це мав би робити – силовики чи наші військові. Поки що це такі мої міркування, залишу їх на потім, але акцентую на цьому увагу. Втім, як стало відомо трішки згодом, відомий журналіст Белінгкет Христо Грозєв вніс певну ясність у те, де саме відбулися атаки у Москві. Тобто по яких конкретно об'єктах. По-перше, це був офіс керівника програми розвідників нелегалів. Друге, штаб кіберполіції, кібероперації, перепрошую, хакерської групи Fancy Bear, а також військовий університет Міністерства оборони. Це секретні об'єкти Головного розвідувального управління Росії. Не плутайте з ГУРом, бо часто пишуть помилково, що ГУР, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, і ГРУ, російське ГРУ. І це дуже цікава деталь, дуже приємна, тому що фактично це такий палкий привіт сьогодні, як я думаю, все-таки від ГУРу. І це означає, що ми тримаємо під певним контролем, знову не тотальним, це дуже важливо розуміти, тому що три безпілотники, як на мене, це дуже замало. Але низка безпілотників полетіла до тимчасово окупованого Криму, і там поблизу Джанкоя знову вибухав склад боєкомплектів. Які це вже по рахунку, ми точно збилися, це дуже добре, що ми тепер новини з Криму про вибухи сприймаємо як рутину. Аксьонов, так званий керівник Криму, російський ставленик, підтвердив, що це дійсно відбулося сьогодні вночі. одинадцять безпілотників ми не збили.
Ну, але збили не всі. Виявляється, дещо і втрапило по складам боєкомплектів росіян. І почалася чергова евакуація. На цьому всьому тлі Путін зробив вранці заяву про те, що він вважає несправедливим зупинення зернового коридору, бо, мовляв, це зупинило експорт російського зерна, і знову збрехав. Тому що російського зерна в минулому році було експортовано приблизно сорок мільйонів тонн. Це дуже багато. Ми тридцять три мільйони тонн, вони сорок, але це направду дуже багато. Експортували вони в різні країни. Це офіційна інформація Россільхознадзора. Отакі поки що на ранок цікаві новини. Приємні, що стосується Росії, неприємні, що стосується України, тому що обстрілювали минулої ночі порт у Рені Одеської області. В будь-який спосіб Путін намагається зупинити зерновий коридор в Україні, хоча й лунають заяви про те, що він буде відновлений без його погодження. Про це детально сьогодні ми говорили в ефірі Радіо ен ве. Я вам пропоную цей невеликий, але дуже змістовний ефір прослухати чи передивитися, як вам буде зручно.
З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з того, що сьогодні невеличкими силами, але таки вибухало у Москві. Це було дуже близько до будівель Головного розвідувального управління, до Міністерства оборони. І отут згадалася така аналогія з Другої світової, історична аналогія, що Гітлер, Герінг і там інші, значить, очільники нацистської Німеччини обіцяли своїм громадянам, що жодна бомба, значить, їхніх супротивників не впаде на Берлін. Але на Берлін почало падати досить, досить скоро вже після цієї обіцянки. От як зараз з подібною історією про мито в безпеці, це тому, що ми воюємо на чужій території. Війна таки приходить на територію Москви. Що ви про це думаєте?
Є такі факти, їх заперечувати складно, вони, звісно, тішать нас вранці, коли ми читаємо новини про те, що відбулося в Одесі, чи зараз порту Дунай Одеської області також продовжували росіяни нищити інфраструктуру портову для того, щоб не відновили зерновий коридор. Але, звісно, що ці атаки, які відбулися безпілотниками, швидше такі, знаєте, які можуть задовольнити до певної лише міри. Дуже кортіло, аби їх було більше, вони були інтенсивніші і такими, що можуть дійсно завдавати серйозних ударів по інфраструктурі. Але, як на мене, в ідеологічному сенсі для е, тих, хто намагається на Росії щось там, ну, змінити на свою користь, я не буду сказати на нашу, та це дуже хороший сигнал про те, що є слушний момент. І якщо такі атаки, нехай і невеликі дронами, то чи то під Москов'ю, як то ми пам'ятаємо, було раніше удари по Рубльовці, чи то зараз по центру фактично Москви, навіть до будівлі Міністерства оборони ледь не долетіло тонкий натяк, допоможуть якимось чином там запустити якісь внутрішні процеси більш швидше, то це буде супер, тому що те, що зараз Путіну вдалося до певної міри взяти під контроль ситуацію на Росії, то це очевидно. Що стосується Криму, це дуже е, хороша, до речі, історія. Мені от зараз можу лише поставити вже в плюс, звичайно, дуже значний і вагомий плюс. Те, що щойно говорили в новинах і повідомлення Федорова.
Угу.
А, бо ті вибухи складів боєкомплектів, як на мене, надважливі. То це просто, ну, дуже хороша річ і в тому плані, що, що там призупиняється рух із залізничним транспортом. Остання атака по е, мосту дала змогу зруйнувати можливість доставки вантажів е, військових вантажним транспортом. Він все ж таки не їде. Хоча Путін дуже хотів продемонструвати, що, мовляв, хоча б в реверсному варіанті може бути відновлений автомобільний рух. Так, він відновлений, але відновлений, але він постійно зупиняється і навіть зупиняється залізничний. Дуже важливо, щоб там також і залізницею нічого не їхало. І знищення саме там військових об'єктів – це дуже важливо, як на мене. А з безпілотниками, ну, це така історія у Москві, як тяжко на мене. Я дуже зі стриманим оптимізмом зараз читаю цю інформацію, тому що подібне в нас було. Треба, щоб таких дронів по Москві летіло не три, а тридцять три щоночі. Це можна зробити абсолютно, ну, нормальною схемою, мотивуючи певних росіян, які за невеликі гроші, але готові були б це робити там на місці, і в такий спосіб продовжувати кошмарити е, московитів. Це було б нам дуже великим доробком, і це б, ну, нам би допомогло. Чи буде це надалі, ну, будемо дивитися.
Будемо дивитися. Слухайте, я бачив шматок ефіру Соловйова, де він відверто каже, ну, Одесу ми не сохраним. От хіба що оперний театр, оперний театр треба зберегти, а значить все решта, а особливо портова, потім відбудуємо.
Так.
І, ле, і, і навіть у цих ефірах, навіть, ну, там, і у інших пропагандистів, все одно вже про, так проскакує натяк на те, що ну, що це ж так просто їм не минеться, і що за ці удари їм щось може прилетіти. Оцей, оцей зсув, напевно, вже теж фіксується. І що ви про нього думаєте?
Ну, я там прочитав дещо інше, що вони збираються вже добивати те, що сьогодні в Україні не зовсім вдало прикрито система, система протиповітряної оборони. Тому що якби у них була можливість там добити Київ, вони б зробили це абсолютно легко. І Київ би через Лавру знищили, і що завгодно. А зараз вони обрали Одесу для того, щоб кошмарити. Вони раніше, пригадаємо, минулого року, Миколаїв кошмарили, Херсон кошмарять після відступу. Тобто вони вибирають якісь певні...
Харків вічно під ударами.
Постійно, да, постійно під ударами. Я зараз не в образу, чиє місто не назвав, Сумщина, Чернігівщина, Львівщина, всі фактично, да, регіони. Але от якщо брати там кілька останніх днів, то що це від, ну, що власне відбувається? І те, що вони на російському теле, телебаченні про це говорять.
Що вони виправдовують в такий спосіб удари для того, щоб досягнути цілей конкретних. І е, тим, тим самим сіють мізки росіян і далі доцільність таких ударів, які часто густо навіть не припадають по інфраструктурних об'єктах, які є кінцевою ціллю, так би мовити, їхньої спецоперації. Ну, в даному випадку портова галузь для того, щоб Росія, Україна не змогла відновити поставки зерна до країн Африки та європейських країн. І в такий спосіб вони говорять, що нічого страшного, якщо десь щось тут не туди прилетіло, ну це ж війна, ми потім відбудуємо. Тому я лише це бачу за словами. А те, що там вони, ну, бояться наших безпілотників, ні, я такого поки що в них не, ну, не помітив. Я пам'ятаю, такі розмови були після того, як там по Рубльовці вдарило. Тоді да, тоді було кілька таких серйозних ударів, вони тоді полякалися вкрай. Якщо б такі речі мали б системний характер, то, звісно, да. Навіть звернімо увагу, що вони перестали говорити про те, що відбувається в Білгородській області, Курській області, прикордонних регіонах Росії. Це максимально затирається з інформаційного поля. Не випадково Путін вдався до репресій, фактично, затримуючи там Губарєва, Гіркіна, відправивши Пригожина подалі, взявши до рук його медійну величезну імперію, так, вона в нього дуже розрослася. Ми зараз бачимо, що повідомлень про невдоволення на Росії стає все менше. Путін дійсно переслідує за мету дуже серйозно контролювати інформаційний простір. А у Соловйова що вони, от якщо ви говорите про цей ефір, вони дуже захопленням розповідали, як ми все уничтожили, які ми молодці.
Молодці, але від Спасо-Преображенського собору до оперного театру там не так далеко. Хто бував в Одесі, знає, що це ну не, не через...
Павле, а це, а це не, не настільки важливо, вони не, не будуть це поточнювати. Просто для них сам факт того, що це все прилітає і руйнується, це супер. Ми ж відстроїмо, ми ж не то, що ми ж, ми ж все построїмо обратно. Вони ж навіть проводили, пригадуєте, цю кампанію з популяризації і відбудови житлової інфраструктури в Маріуполі. Кілька будиночків пофарбованих, чи триповерхових, чотириповерхових, Путін туди поїхав, все, картинка є. А направду, що там відбувається, ну мало хто знає, тому що там фактично все заблоковано.
Ну, тобто навіть сам факт влучання в головний собор Української православної церкви Московського патріархату, для них це, ну, така, ліс рубять, щепки летять. Вони так це подають?
А ви, а ви чули, ви чули, ви чули, що сказали попи московські навіть в Україні? На все воля Божя. Все. У них єдина мотивація. Якщо слухати оцих, блін, цю секту московську в Україні чи на Росії, вони не вбачають в цьому щось такого там крамольного. У них, ну так Бог розпорядився, так треба. І вони говорять це абсолютно щиро, і вони в це вірять.
Це вам за те, що ви не молитесь.
Вони задурманені.
Слухайте, я бачив учора заяву Агафангела, це, ну, один з тих, кого вважали, в принципі, дуже промосковським, таким руськомірським, навіть за мірками Української православної церкви Московського патріархата.
Да.
Він чітко сказав, що це російська ракета, він назвав, що це геноцид українського народу. І от у мене далі питання, яке поставив не я, а богослов за однією з вищих освіт Віктор Трегубов, нині майор ес бе у, пробачте, зе ес у.
Не ес бе у, Збройних сил України, майор з богословською освітою. Так от, він сказав, що дивіться, написав, у них зараз є три варіанти, і кожен з них дуже поганий. Перший варіант, ну, вийти взагалі з російської церкви, оголосити про, не про якусь там самостійність, а реальну автокефалію, але тоді вони стають розкольниками і неканонічними. А саме це вони кляли і, значить, перехрещували навіть з Київського патріархату. Другий варіант – це увійти до Православної церкви України і, відповідно, а що ж це таке? Вони ж її обзивали десятками років і виховали ціле покоління таких от вірян, які не визнають. Ну і третій варіант – попроситися до, ну, під пряме управління Вселенського патріарха, але і вони його теж кляли і розривали з ним спілкування. Тобто, по суті, зараз у них три варіанти, і всі вони погані. От тепер як, як ви бачите цю ситуацію? Навіть Агафангел висловився, що це Росія зробила і що це геноцид, але ну все, ну заява зроблена, а що далі?
От мене те саме запитання. І я хочу запитати, вчора ви там говорили, от е, е, маю на увазі їхніх там керівництво, да, цього Свято-Преображенського собору. Ви засудили росіян, прекрасно, всі, всі плескають долоні. Мене не влаштовує така реакція, особисто, я вам скажу. Якщо б вони були, сказали, ми покаялися, ми зрозуміли, хто нас знищує, ми залишаємося з Україною і ми залишаємося в єдиній православній церкві України, все питання було б знято. Ніхто б їх за це ну, не гудив би і не розповідав би, що ви так довго роззували очі. І навіть би віряни, ті, що ходили до цього собору, вони абсолютно свідомо е, підтримали б цей вибір. Але те, що вони просто ну, засудили, окей, направили гнівного листа Гундяєву, наче як це так ваша благословенна ракета прилетіла по нам. Ну а далі реакції, друзі, немає ніякої. Тому я вбачаю за цим дуже багато фінансового інтересу тих, хто очолює ці храми і там збирає податі. Але це не про віру, на превеликий жаль. І як би там зараз хто там не кидав мене тапочками, хто мене слухає чи дивиться, але це так воно виглядає. Якщо це сталося, якщо ви усвідомлюєте те, що сам Гундяєв, який освячив вам у дві тисячі десятому році один із храмів, храмів цього Свято-Преображенського собору, благословляє ці обстріли, як ви можете бути далі в цій церкві? Ніхто не засудить вас за те, що ви зробили правильний вибір. Так, пройшов час, адже вам пояснюють, що ракета благословенна на все воля Божа, так і нині на все воля Божа, ви покаялися, переходьте до П Ц У. Ви не будете ні розкольниками, нічим. Як ви можете зараз проситися там до е, Вселенського патріарха під покровительство або залишатися в цій церкві? Це нонсенс.
Ну, це нонсенс і, напевно, ще частина, і ми це неодноразово тут проговорювали, частина недопрацювання українських силових структур. Але от я думаю, що от тепер уже не переходи від російської церкви, від московської церкви до церкви української, ну, навіть тією частиною дуже поміркованою їхніх вірян, які ходять не до, ну, там, не до церкви, а до конкретного священника, ну, це вже має стати під питанням. Що ви думаєте?
Ні, не стане. Я ні, ніякої, ніяких наслідків цього прильоту не бачу. На превеликий жаль. Бо вчора навіть коли ми обговорювали ці питання в соціальних мережах, то я дописував особисто, ну, ні, ніяк не повпливає, ні скільки не повпливає це на рішення е, самих священників ініціювати переходи. Я маю велику надію, що віряни от впродовж певного періоду часу будуть це робити. Ви дуже слушно зауважували про те, що не допрацьовують правоохоронні органи, Служба безпеки України. Звісно, не всіх, да, ти можеш притягнути до відповідальності священників в співпраці з Росією, тому що їй не буде явних ознак і доказів. Це теж непростий шлях. Але я вважаю, що в першу чергу ці процеси мають ініціювати керівники громад, яких обирали саме мешканці тих чи інших територіальних громад на місцевих виборах. На превеликий жаль, ми маємо зараз факти того, що Служба безпеки України не рекомендує втручатися у ці світські процеси. Мовляв, нехай віряни розберуться самі. Віряни самі не розберуться. Таких прикладів мільйони можна, без, без перебільшення можна навести сьогодні по Україні. І цей процес рухатиметься, якщо ми пустимо на самотік, мовляв, там вони прозріють і ці процеси будуть відбуватися швидше. Це, ці процеси швидше не будуть відбуватися. Я вважаю, що голови територіальних громад, які законно обрані на місце під час місцевих виборів, повинні ініціювати відповідні збори цих громад і розглядати це, там це питання рішенням зборів і далі переводити ці храми до П Ц У. Лише в такий спосіб можна буде досягнути результату. Ні священники, ні ті, хто ходить конкретно до цієї московської церкви, вона є московською, не будуть ініціювати ці процеси. Друзі, я зараз не відкрив нікому секрет, якщо хто мене слухає, вони чудово розуміють, про що я говорю. Тому що ті, хто не ходять, споглядає з боку, розуміють цю пагубність, знаєте, цієї віри, да, московській, що залишається на великих містах, селищах, сели і містечках. А ті, хто ходять, то ті вони затьмарені просто їхні мізки оцією пропагандою. Я ж не випадково говорю, що вчора, коли я читав те, що це на все воля Божя, ну я навіть не дивувався, але, вибачте, я від цього плювався, тому що ну, ну споглядати це просто спокійно ну, неможливо. І вже нібито видавалося б, що яких би ще вам доказів не вистачало, пам'ятаємо оцю нашу дуже відому тезу, яких тобі реформ не хватає, да, так і тут. Яких тобі ще доказів не вистачає, що вас вбивають росіяни? Ні, на все воля Божя.
На жаль, таке теж фіксуємо. Давайте тепер, власне, про Путіна і Лукашенка. Значить, Лукашенко на зустрічі з Путіним сказав, що вагнерівці просять <laughs> відпустити їх на екскурсію до Варшави і Жешува. Отака пряма погроза від самопроголошеного, нелегітимного, але ж він вважає себе президентом і де-факто контролює владу в Білорусі. Що це таке?
Немає ніякого значення, самопроголошений він, не самопроголошений. Ви дуже правильно акцентуєте, щоб ми не забували, хто такий Лукашенко, що це відвертий покидьок. Але справа в тому, що ця історія, яка зараз виникла, вона розіграна на двох – Лукашенко і Путін. Чого лише вартує подивитися на брутальну позу, в якій сидів Путін, коли він вислуховував свого васала пояснення про те, як йому важко впоратися з вагнерівцями. Він говорив: мені дуже складно впоратися з вагнерівцями, я прошу вас повпливати на них. Тобто він в такий спосіб публічно підкреслює, що весь контроль за діяльністю П В К Вагнера залишається за Путіним, не Пригожиним. Пригожина нема, він десь на задньому плані, але за Путіним. Тут виникає риторичне запитання, чому тоді вони були переміщені до Польщі? Мені зараз мене...
До Білорусі.
Ой, перепрошую.
Поки що до Білорусі.
Ну, от, от якраз, бачите, мене кожного разу, я коли навіть вчора писав відео, я також двічі оговорився про Польщу, тому що те, що мені спадає за робочу версію, це те, що готуються насправді провокації вагнерівцями на кордоні з Польщею. Ми чули неодноразово від президента Польщі Дуди заяви про те, що він вбачає загрозу з території Білорусі. Це були офіційні повідомлення його, які лунали впродовж останнього місяця, а то навіть і більше. Він закликав збільшити контингент військових, і навіть НАТО відреагувало на це. І зараз на східних кордонах Європейського Союзу збільшено контингент військових лише з військових Сполучених Штатів Америки десять тисяч чоловік. Це дуже серйозні реакції на ті слова, які Дуда промовляв. Тому, ймовірніше за все, він володіє інформацією про те і володів, що на Росії готується якийсь запасний варіант, сценарій для того, щоб, як варіант, зараз говорю, робочий варіант, втягнути саме одну із країн НАТО у війну. Це не буде повномасштабна війна, не буде збройна агресія у вигляді використання броньованої техніки, як про це сьогодні писав Інститут вивчення війни. Ні, мова не про те. Мова йде про банальну провокацію, ну, звісно, банальну в лапках, де, в якій можуть приймати участь декілька тисяч бойовиків, озброєних стрілецькою зброєю, і вони можуть вчинити, ну, серйозні заколоти на території однієї з країн НАТО. Для чого? Риторичне запитання. Ми е, буквально на початку вашого ефіру констатували те, що росіяни завдають ракетних ударів і ударів дронами саме про, по інфраструктурних об'єктах, які повинні забезпечити роботу зернового коридора. Путін чудово розуміє, що за підсумками Україна, комісії Ради Україна-НАТО, ймовірніше за все буде ухвалено рішення про його відновлення. Навіть сьогодні він опублікував статтю про те, що, мовляв, українське зерно не доїжджає до країн Африки, а зерно російське не їде. І він відверто бреше, тому що якщо брати статистику Россільхознадзора, я буквально перед початком ефіру її ще раз поточнив, у минулому році вони активно експортували з Росії зерно. Тобто вони вивозили його і до країн Африки, і до країн Європейського, Євразійського економічного співтовариства і інших. Тобто вони експортували понад сорок мільйонів тонн в межах їхнього врожаю, це більше третини, це доволі немало. Тому він ще раз каже,
Ну і плюс крадене на українських територіях теж вивозилося.
я, я говорю зараз виключно про російське, і плюс те, так, тобто вони активно займалися саме продажем зерна. Він збрехав, але він розуміє те, що він зараз не зможе в силовий спосіб зупинити зерновий коридор, тому руйнує портову інфраструктуру, щоб його не можна було відвантажувати. Це абсолютно очевидно. І це для нього суттєвий прорив, особливо на тлі того, що Південно-Африканська Республіка заявила про арешт його і запросила дозвіл на арешт його від Міжнародного кримінального суду. Це дуже серйозний сигнал. На тлі того, що буквально днями відбудеться саміт Росія-Африка в Росії, куди, власне, має поїхати президент Африки. Ну, парадоксальна річ. Ну і на тлі того, що е, Путін збирався полетіти до Туреччини, але Ердоган дав е, добро, скажу так, погодження е, Зеленському, щоб той робив заяву, політичну заяву, що зерновий коридор буде відновлено також за підтримки Ердогана. Позиції турків поки що немає офіційної, але достатньо слів Зеленського, їх ніхто не спростував. І, безумовно, для Путіна потрібна нова якась історія, яка б стала для нього дуже вигідною. А вигідною для нього може бути тут саме втягування у е, військове протистояння з Україною, як він говорить, спецоперацію, когось ще більш потужнішого і дуже бажано було б саме країни Північно-Атлантичного альянсу. Такі заяви лунають на Росії дуже давно. Це може бути навіть і військова провокація не лише на території Польщі, на території Литви в тому числі. Литовці також про це багато говорять. Звісно, що поки що Де Пе Ес і е, Інститут вивчення війни говорять про те, що загрози повномасштабної військової операції нема. Повномасштабної так нема. Але якісь аля, як ну, полюбляють говорити деякі мої колеги, зелені, зелені чоловічки в цих країнах можуть з'явитися.
Ну да, якісь диверсійні групи, при тому, що серед вагнерівців справді є люди навчені, люди з бойовим досвідом і люди, які вміють таке вчиняти. Оце така основна загроза.
Так. Так, абсолютно так. Це вона може бути. І тоді буде на порядку денному стояти інше питання. А як відреагує на це НАТО? Путін провокує відверто НАТО. Я думаю, що НАТО це більш ніж розуміє. Але чи готове воно відповідним чином відповісти, вибачайте за тавтологію, в мене поки що залишається питання відкритим. Чому? Тому що вже більш ніж достатньо приводів для того, щоб і передати більше Україні зброї, і авіацію передати, і навіть, можливо, вести якийсь особовий склад військового контингенту для того, щоб припинити оцю вбивчу війну Росії проти України. Я, як кажуть, я не знаю, яких ще вам доказів не вистачає того, що Росія має бути зупинена. Це зараз звернення до Північно-Атлантичного альянсу. Якщо ви не хочете допомагати вже в військовому плані, дайте техніки стільки, щоб це все зупинилося нині і швидко. Пояснення на кшталт того, що, ви знаєте, треба вибудувати певну логістику, треба синхронізувати всі системи оборони чи наступу, ну, м'яко кажучи, вже не витримують ніякої критики на другому році війни.
А, власне, я вже чув тезу про те, що Путіну було б дуже вигідно насправді втягнути саме НАТО, тому що, ну, програти війну в Україні – ні, а от втягнути НАТО і там уже отримати е, по самі Нідерланди, от це було б навіть політично вигідно.
Так. Так. А він не отримав. Він не отримуватиме, друзі. Справа в тому, що якщо одна із країн НАТО, до прикладу, почне чинити військовий спротив е, наступу Росії, а саме так і виглядатиме за оборонною стратегією Північно-Атлантичного альянсу, яка існувала до Вільнюського саміту, наскільки вона буде змінена е, у випадку такої агресії, поки що невідомо, То Путін дуже легко пояснить своїм російським громадянам: дивіться, ми ж проіграли, а точніше ми відступили не тому, що, а тому, що НАТО вступає у війну, і ми тепер обороняємося на території саме е, своєї країни. Е, звернімо увагу, що в прикордонних регіонах Росії зараз активно тривають навчання територіальних оборон. Ми там можемо з них сміятися, так, пригадуєте, як з нас сміялися вони, мовляв, дивіться, там з дерев'яними автоматами перед початком широкомасштабного вторгнення е, долучалися українці до е, формувань територіальної оборони. Безвідносно зараз до того, наскільки ефективно була вона організована. Росіяни роблять те саме. Те саме, так само вони вибудували ешелоновані лінії оборони до початку нашого контрнаступу на території Білоруської, Курської, Краснодарському краї. Ці самі зуби дракона, коли ми говорили про те, що вони списують там мільйони, мільярди рублів. Так, вони до цього готуються, цей сценарій розглядається. Ще раз говорю, це поки що робоча версія, моя особиста, але дійсно, мені видається, Путіну дуже вигідно буде зараз пояснити росіянам, чому вони завершують СВО успішно, тому що НАТО вступило у війну.
Окей, ну і про Гіркіна, якого запроторили до Лефортово, показали умови, в яких він перебуває: двомісна камера, холодильник, телевізор. Ну, тобто йому все ж таки, ну його могли просто закрити, але йому дозволили вийти в публічне поле, а його фанати почали стікери для телеграма робити в дусі Че Гевари. <laughs> От Че Гевара в двомісному номері з холодильником і телевізором, так, в Лефортово. Що це таке?
Ну, я думаю, що все-таки є ті, хто стоїть за Гіркіним і намагається його тримати в інформаційному полі. Так само, як і за Пригожиним хтось стояв. Це швидше за все різні групи, які можуть бути причетними до Еф Ес Бе. Але якщо про Гіркіна в мене, ну, наприклад, більше є підстав говорити, що це група, яка не відноситься до Путіна, то з Пригожиним абсолютна історія. Пригожин – це дорівнює Путін, Путін дорівнює Пригожин. А Гіркіна ще намагатиметься використовувати для коливання в інформаційному полі. Наскільки це буде е, вдалим, повномасштабним на Росії, звісно, ми будемо бачити, бо все буде залежати від потужності цієї групи, яка підтримує Гіркіна. Але ми чудово розуміємо, що за Гіркіном має хто стояти. Так, він інформаційно дуже вигідний. Мене більше бентежить, знаєте що, друзі? Те, що Гіркіна слухають в Україні дуже багато. І вважають це за якогось там, ну, розцінюють його за якогось героя, який там може бути якоюсь опозицією Путіну. Ні Гіркін. Я нагадаю, що Гіркін визнаний Міжнародним кримінальним судом винним у збої, збитті Боїнга малазійського, коли загинуло дуже багато цивільних громадян іноземної держави на території України. Він є злочинець. Так само є злочинець Пригожин. Дуже хотілося, щоб ми не малювали собі героїв із цих покидьків, коли дивляться, піднімають їм мільйони переглядів, ще допомагають їм заробляти гроші на рекламі в YouTube. Тому це так, відносна ремарка. Але стосовно самого Гіркіна, то я думаю, що його ще намагатиметься використовувати певний час. Або його там просто знищать.
Він може бути використаний, коли буде потрібним. Дуже дякую.
Отакі, друзі, були мої висновки стосовно вранішніх подій та вчорашніх, що і тих, що стосується в тому числі і обстрілу Свято-Преображенського собору в Одесі. Я вже про це говорив і говорю далі. Місця У Пе Це Ем Пе в Україні не повинно бути. Звісно, ви можете зі мною не погоджуватися.
Ну, можливо, і про церкву, можливо, по інших питаннях. Пишіть у коментарях, обов'язково поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, хто не зробив цього раніше, і ви не пропустите відео, які будуть виходити на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!